Вітаю, ви на каналі Lviv Media. Мене звати Арсен Данилюк. Про ситуацію у Бахмуті ми говоримо із бійцем, який щойно виїхав із звідти. Це боєць роти вогневої підтримки імені Номана Челебіджихана 251-го окремого батальйону 241-ї бригади територіальної оборони Алім Єнелєєв. Пане Аліме, радий вас чути і бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Наскільки я знаю, ви буквально кілька днів як повернулися із Бахмута, і якщо читати офіційні повідомлення про те, що відбувається зараз в місті, то практично кожного дня там трапляються дві фрази. Це тривають жорсткі бої і ситуація контрольована. Як це виглядало на ваші очі, як ви можете розшифрувати ці фрази?
Так, ну зараз і справді йдуть важкі бої. Насправді, ну, то воїни ще тримаються, але там йдуть запеклі бої. Це міські. Так, на підході, то дорога життя, яку ще контролюють наші ЗСУ для постачання ротації, постачання провізії, зброї для хлопців.
А що означає фраза «ситуація контрольована», на вашу думку? Як це можна розшифрувати, як це можна пояснити?
Так, ну, мені важко на це відповісти. Але на мою думку, що наші хлопці ще у місті, ще тримають оборону, є заїзд та виїзд. Але, на жаль, більшу частину міста вже захоплено.
З ким зараз мають справу оборонці Бахмута? Це вагнерівці, сепаратисти, кадрові, професійні російські військові, мобіки. Хто зараз штурмує Бахмут?
Ну, там велике скупчення народу, так сказати, і мобіки, і, ну, ми взагалі, стикалися більше з вагнерами. В нашому секторі було більше вагнерів.
А як виглядає тактика ворога під час цих міських боїв? Чи це ті самі м'ясні штурми, так звані, чи так званий вогневий вал, коли вони артилерію, авіацію просто руйнують будинки і далі штурмують їхні руїни? Чи це якась, можливо, комбінація цих двох підходів? Як виглядає штурм ворога зараз?
Так, вони спочатку, буває, як то кажуть, відправляють мобіків на м'ясо, щоб коли наші відкривають вогонь, вони, ну, як то кажуть, спалюють наші позиції, і потім накривають і танчики, і мінометки, і гради, насипають дуже сильно по нашим позиціям. Але все ж мобіки відправляють наперед на м'ясо.
Була інформація, що зараз ворог активну авіацію застосовує, що вони авіаційними бомбами руйнують багатоквартирні будинки, які ще залишилися в Бахмуті. Чи ви з цим стикалися?
Так, ми з цим стикалися, неодноразово були запуски з вертольотів і істребітелі підлітали. Неодноразово з цим стикались ми.
А як зараз виглядає логістика, під'їзні шляхи до Бахмута? Як воно працює? Чи вдається постачати припаси, чи вдається проводити евакуацію поранених? Як це виглядає?
Так, ще дорога контролюється нашими хлопцями. І вже прозвали дорогою життя. Евакуація поранених та продовольство постачається туди.
Тобто я правильно розумію, що зараз за допомогою бронетехніки здебільшого відбувається евакуація і постачання?
Так, тому що коло зужують, вони зужують це коло, то на джипах дуже небезпечно проїжджати там. Тому зараз більш таки на броньованій техніці.
Перед записом ви говорили, що ви отримали поранення в бою. Чи можете розповісти про обставини, про цей бій, про ваше поранення?
Так, як завжди, тримали наш сектор, почався обстріл. По нам стріляли із РПГ, ми відповідали, прикривали сусідні позиції. А потім, як з'ясувалося, по нам почав працювати снайпер. І пощастило, що куля відрикошетила, вона розбилась і осколками вже зайшла в руку та в плече.
Розкажіть, що таке рота вогневої підтримки імені Номана Челебіджихана, чим вона займається і хто служить у цій роті?
Так, це рота вогневої підтримки, ми взагалі підтримуємо інші роти, вогнева підтримка батальйону.
Тобто це крупнокаліберні кулемети, я так розумію, це гранатомети.
Так, повітряна безпека. Цим займаємось ми. Але у Бахмуті, в міських боях це не дуже ефективно, тому приходиться перегруповуватись.
А хто служить у вашій роті? Розкажіть про саму роту, тому що вона імена, наскільки я розумію, та вона носить ім'я Номана Челебіджихана.
Так, ну це не повністю національна, така сказати, а в ній служать і кримські татари, і українці.
Давайте, можливо, до вашої історії. Ви мешкали в Криму і, наскільки я знаю, після анексії в 15-му році ви виїхали з півострова, приєднались до добровольчого батальйону «Крим», якщо не помиляюся. Що стало тоді вашим мотивом, чому ви не змирилися з російською анексією півострова?
Ну, тому що в нас історично так склалося, що Російська імперія, Московія, вони були ворогом для нашого народу. А після вже окупації півострова вони ще хотіли забрати, служити в їх окупованому війську. Вже прийшли повістки, сказали, все, збирай речі. А я зібрав речі і виїхав в Україну.
Наскільки я розумію, це досить така звична історія, що, власне, кримських татарів намагаються мобілізувати і загнати в російське військо, досить часто з цим стикався.
Ну так, це вже всюди проходить, де вступає нога Московії. На окупованих територіях вони намагаються забрати всіх в армію.
І після того, як ви виїхали з Криму, ви приєдналися до добровольчого батальйону і, наскільки я розумію, ви були одним з тих активістів, які влаштовували цю громадську блокаду торгівлі з окупованою територією наприкінці 2015 року, так?
Так, коли я виїхав, я одразу приєднався до громадянської блокади Криму. Майже з самого початку був там.
І тоді, наскільки я пригадую, ця громадська блокада Криму закінчилася постановою Верховної Ради, яка, власне, припинила цю торгівлю, яка була з Кримом. І після того йшлося про те, що добровольчий батальйон мав би увійти у склад чи Збройних сил України, чи Нацгвардії. Розкажіть, будь ласка, чим ця історія тоді закінчилась?
Історія закінчилася тільки розмовами. Потім ми зробили громадське формування з охорони порядку та державного кордону у складі прикордонної служби. Разом з прикордонниками були на адмінмежі.
А так, не в 15-му, не в 16-му і далі ні в Нацгвардію, ні в ЗСУ нас не взяли.
І ситуація, наскільки я розумію, змінилася 24 лютого. Розкажіть, як ви стали до лав територіальної оборони і, в принципі, як сформувалася ваша рота і 251-й батальйон ТРО?
Ну, спочатку ми вступили в ДФТГ в місті Києві, а вже потім перейшли в ТРО.
Чи це була якась організоване рішення, чи ви просто по одному так збирали?
Ні, це було організоване рішення. Ну, не просто так прийшли і вступили. А це, ну, була підготовка до цього.
І наскільки я знаю, 251-й батальйон, ну, його, напевно, не можна назвати мононаціональним, але це батальйон, де служить найбільше кримських татарів, вірно?
Ну так, але ще є батальйон Крим. Ну, але в 251-му батальйоні, ну, можна сказати, що більше служить в одному підрозділі.
Чи ви зараз маєте можливість підтримувати зв'язок із друзями, можливо, знайомими, які залишились на півострові? І яка там ситуація? Чи можна, в принципі, говорити про певну підпільну чи опозиційну діяльність, чи там вже все так бетоном залито і жодних можливостей для спротиву немає?
Ну, спілкуємося, звичайно, дуже мало, тому що нас ще в 15-му році оголосили у розшук. І щоб не наражати їх на небезпеку, спілкуємося дуже мало. Але вони все ж чекають, коли повернуться у склад України.
Тобто можна бути певним, що кримські татари чекають і будуть зустрічати Збройні Сили України, коли вони прийдуть звільняти Крим, правильно?
Так, звичайно, в значній більшості чекають.
Зараз ви обороняли Бахмут. Наскільки я розумію, ви зараз вийшли з міста і ваш підрозділ перебуває на відпочинку чи на ротації. Що далі?
Ми зараз якраз ротація, ми зараз сьогодні виїхали звідти вже.
Далі трохи, певно, що відпочинок. Ну, як сказати, відпочинок. Багато хто хлопців, ну, з пораненнями, з контузіями. Зараз всі прийдуть, підлікуються і далі. Яке буде розпорядження, будемо виконувати.
Я дякую вам за розмову, дякую за те, що ви обороняєте нашу країну. Я бажаю, щоб у вас все минуло якнайкраще, щоб ваші побратими відновилися після поранень. І я сподіваюся, що ми ще з вами побачимось не раз.
Дякую за побажання. Всього найкращого.
Щасливо!